Чи є смисл в свинцево-кислотних акумуляторних батареях? Зараз всі скажуть: фу, ти що, нафіг, нафіг, тільки літій-іон, ніяких свинцево-кислотних, це все отстой і минулий вік. Я вам скажу, що в деяких випадках в них такий є смисл. Хоча в відсотках дев'яносто я всім своїм клієнтам, звісно, що пропоную літій залізофосфатні акумуляторні батареї, але давайте розберемося, чи є смисл в свинцево-кислотних. Саме їх недолік в порівнянні із літій-іонними – це кількість повних циклів заряду-розряду. Що мається на увазі? В них є певна доступна ємність і вони можуть віддати певну кількість електроенергії. Так от, циклом повних, повним циклом заряду-розряду вважається той цикл, коли вона від зарядженого стану розряджається до мінімального рівня, а потім заряджається. Так от, в найкращих зразках свинцево-кислотних таких циклів всього-навсього триста, на відміну від літій-іонних, які мають шість тисяч. Тобто різниця колосальна. Якщо ви кожен день будете такі акумуляторні батареї заряджати і розряджати, то їх вистачить приблизно на один рік, в кращому випадку. Тож треба пам'ятати, що свинцево-кислотні акумуляторні батареї бажано заряджати десятивідсотковим струмом заряду, і вони до повної ємності, до повного зарядженого стану будуть заряджатися приблизно шістнадцять годин. Тому, чи є в них такий смисл? Все залежить від того, яким струмом ви їх буде, будете розряджати. Ось подивіться, це акумуляторна батарея, яка складається із трьох дванадцятивольтових блоків. Загальна її напруга тридцять шість вольт, там ємність сорок два ампер години, це не так суттєво. Давайте подивимося, скільки це в кіловатах, що для нас більш звичніше і зрозуміліше. Це приблизно тисяча чотириста ватт годин запас енергії в цих акумуляторних батареях. А тепер подивимося, яке у нас споживання. Споживання у нас нуль цілих шість десятих кіловат, шістдесят ватт. Коли запуститься газовий котел, там буде трохи більше, але при максимальному споживанні десь сто п'ятдесят ватт. Отже, цій ємності акумуляторної батареї вистачить годин на десять. І якщо вона буде розряджатися, якщо блекаут буде годин п'ять, то вона не розрядиться повністю, вона розрядиться лише частково. І таких циклів буде вже не триста, буде вже набагато більше, шістсот або і тисячу. Тому Навіть зараз, коли з'явилися доступні літій-залізофосфатні акумуляторні батареї, в таких батареях є певний смисл і вони інколи доцільні. Все залежить від кожного конкретного випадку. Для того, щоб зрозуміти, які вам потрібні акумуляторні батареї, які вони бувають, і взагалі як будуються ці станції, пропоную залишатися з нами і слідкувати за нашими відео.